2011-го в Україні затверджено державні стандарти початкової загальної освіти. Співавтор нової навчальної програми з математики – співробітниця Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України Оксана Онопрієнко. Вона також співавтор варіативного підручника зошита з математики для початкових класів. У 2012-му за цим підручником навчалися першокласники, далі був підручник для других, третіх класів і от для четвертих. Це один із небагатьох підручників, який пройшов апробацію.
Напевно, із цим були пов'язані оті проблеми, які виникли останнім часом, і, ви знаєте, набули такого розголосу в суспільстві, так, що підручники мають багато помилок, що вони не відповідають програмам. Одна з причин того, що вони були не апробованими, не перевіреними, тобто відразу лягли на парти до дітей.
Аби надалі уникнути таких непорозумінь, науковці і пропонують, щоб усі підручники проходили річну апробацію. За новим підручником уже навчалися в 11 школах у 5 областях України.
Наші дітки написали державну підсумкову атестацію, і нас дуже радують результати, тому що те, чого ми прагли, що ми заклали нашу ідею, вона спрацювала. А основна наша ідея – це формування дитини, яка здатна мислити, здатна аналізувати. Ми відмовилися від експлуатації механічної пам'яті, і весь матеріал, який подається в нашому підручнику, він проходить через свідомість дитини.
За підручником Онопрієнко-Скворцової нині в Україні вчаться близько 60 тисяч дітей. Користувалися цими підручниками-зошитами і першокласники вчительки з Києва Ірини Стратілат. Підсумками протягом року задоволена.
Підручник, будь-який навчально-методичний комплект, має бути прив'язаний до того, щоб діти розуміли, як вони можуть використати ті знання, уміння і навички, які вони отримали на уроці, у повсякденному житті. Ситуативні задачі, які пропонує підручник Онопрієнко-Скворцової, вони саме до цього прив'язані. Тобто для дітей немає таких понять, якими вони не користуються у повсякденному житті.
На Полтавщині також знайдеться у кожному районі та місті вчитель-ентузіаст, який працював за цим підручником, говорять в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського.
Він є надзвичайно цікавим що для вчителів, він цікавий для дітей. Його сприйняли, абсолютно сприйняли батьки, тому що дитина може самостійно організувати свою навчальну діяльність за цим підручником.
Загалом для початкових класів державним коштом було видано два підручники з математики різних авторів. Ще до 10 підручників, серед яких і Онопрієнко-Скворцової, видані за комерційний кошт і мають гриф «Рекомендовано до впровадження». За яким підручником навчатися – це вже вибір учителя.